В центрі первинної медико-санітарної допомоги, що охоплює територію Саксаганського та частину Довгинцівського районів, відкрито восьму амбулаторію сімейної медицини. Відтепер тут отримуватимуть медичну допомогу більше 12 тисяч мешканців, у тому числі 2,5 тисячі дітей. В районі обслужування амбулаторії знаходяться дві школи, три дітських дошкольних комбінати, тут санаторій. Здесь очень будет удобно, тому що є кабінет стационара, стаціонару, больные будуть получать внутривенно капельні інфузії і також всі необхідні фізіотерапевтичні процедури. Амбулаторія забезпечена всім необхідним сучасною апаратурою, відповідним інвентарем, медикаментами для надання невідкладної допомоги. в нашем городе все делается для того, чтобы улучшить качество медицинского обслуживания всех жителей нашего города. Практически немножко больше, чем полгода я был здесь, и мы делали проекты, рассматривали вопросы, как капитально отреставрировать и создать здесь вот такую амбулаторию, чтобы не жители далеко шли в медицинские учреждения, а медицинские учреждения приходили ближе Людям і оказание повністю всього набору услуг, набора лечения э, всім жителям мікрорайону, в день урочистого відкриття представникам амбулаторії міський голова Юрій Вілку вручив сертифікат на отримання автоматизованого гематологічного аналізатора, приладу який дозволяє стаціонарно проводити певний спектр аналізів. Гематологический анализатор это аппарат, который будет позволять делать общий анализ крови. Здесь мы будем делать анализы крови, мочи, сахар крови, холестерин крови, электрокардиограмму, прививки, внутривенные, внутримышечные манипуляции, физиотерапевтические процедуры. І якщо необхідно здесь же делается забор крові і транспортируется в лабораторії и і центрів в приміщенні амбулаторії розташовано аптеку, що є додатковою зручністю для відвідувачів. Ми очень раді, що у нас в центрах відкривається нова амбулаторія сімейного врача. При этих амбулаторіях відкриваються аптечні пункти. Це приближает помощь для населення для жителей нашого міста. Все наши аптеки участвуют в пилотном проекте по антигипертензивным препаратам. То есть медикаменты для больных гипертонией при участии выписанного рецепта отпускаются за частичную стоимость. Другую часть стоимость государства. Кроме того, наша аптека занимается изготовлением. Поэтому мы можем приготовить любую микстурку, любые капельки, все, что будет назначать педиатры. І, хоча амбулаторія у робочому режимі розпочне прийом громадян лише з понеділка, найдопитливіші мали змогу оцінити переваги новоствореного закладу вже сьогодні. Результатом кажуть задоволені перші враження позитивні. Я живу в поблизості, і кавізаши я ходила в тысячку нашу больницу. Но теперь я рада, что у нас как бы появилась появилась вот такая красивая где есть у нас ну, весь спектр анализ. И то есть мне легче и моей семье будет очень легко ходить сюда и лечиться. Я себе врача выбрала, я довольна своим выбором, поэтому, как говорится, я очень рада, що у нас з'явилось і що будемо всі сім'єю, всі знайомі, всі все це ми всі будемо здорове. Це друга амбулаторія сімейної медицини відкрита з початку поточного року до кінця 2013-го, говорить міський голова. У Кривому Розі заплановано введення в роботу ще 29 дев'яти.